Президент України затвердив склад офіційної делегації для зустрічі з російською стороною в Туреччині. Її очолить новопризначений секретар РНБО Рустем Умєров. Відповідний указ про склад делегації оприлюднений на офіційному сайті глави держави. До Стамбула також поїхали представники розвідки, Міноборони, Генштабу, Міністерства закордонних справ та Офісу президента. Третя зустріч запланована на сьогодні, 23 липня. Водночас триває підготовка до нового обміну військовополоненими. І більше деталей Зеленський пообіцяв згодом. 4 липня відбувся черговий обмін полоненими. І це був восьмий етап обміну. Його провели за формулою всіх на всіх у категоріях важкохворі та полонені віком до 25 років. Відтоді Росія загальмувала процес, який став фактично єдиним результатом червневих переговорів в Стамбулі. У ніч проти середи ворог атакував Україну ударними дронами та безпілотниками-імітаторами різних типів. Загалом цієї ночі росіяни випустили 71 БПЛА, 27 російських бляшанок вдалося збити на півночі, сході та в центрі країни. Ще 18 дронів подавлені засобами РЕБ, звітують повітряні сили. Внаслідок нічної атаки під ударом опинилися Дніпропетровщина, Сумщина, Харківщина та Черкащина. Зафіксовано влучання 26 дронів у 14 локаціях та падіння уламків збитих БПЛА на 5 локаціях. Максим Казбан, командир бригади «Лють», загинув на Донеччині. Про це повідомили у Національній поліції. Сталося це напередодні. Командир окремої штурмової бригади Нацгвардії потрапив у ДТП. Обставини не повідомляють. Полковник Максим Казбан керував підрозділом майже рік. У вересні 2024-го він отримав бойовий прапор бригади. До цього був першим заступником комбрига. Сильний воїн, важка втрата, написав у своєму телеграм-каналі президент України Володимир Зеленський і висловив співчуття рідним та близьким. Володимир Зеленський підписав законопроєкт, який змінює підпорядкованість Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Про це свідчить сайт Верховної Ради. Вже пізно вночі Зеленський повідомив, що зустрівся із керівниками НАБУ, САП, очільниками СБУ та генпрокурором. Головною метою змін законодавства президент назвав пошук справедливості і очищення антикорупційних інституцій від російських впливів.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. І це те, що дійсно потрібно для України.
Перший велелюдний протест від початку повномасштабного вторгнення. Люди вийшли на вулиці, протестуючи проти закону, який, на їхню думку, урізає автономність НАБУ і САП. Переважно це була молодь. Мітинги відбулися, зокрема, в Києві, Львові, Дніпрі та Одесі. У столиці мітингарі навіть порушили комендантську годину. Гаслами на усіх мітингах були вимоги накласти вето на закон і зберегти незалежність антикорупційних структур. Про те, що президент все ж таки підписав цей закон, стало відомо ще коли протестувальники не розійшлися. Європейський Союз новину про ухвалення закону довкола НАБУ та САП стурбувала, але порушувати питання про призупинення фінансової допомоги Україні поки що там не збираються. Зокрема, про серйозну стурбованість загрозою втрати незалежності антикорупційних органів заявила єврокомісарка із питань розширення Марта Кос і нагадала, що інституції, такі як НАБУ і САП, є життєво важливими для європейського шляху України. Відреагували також і на рівні Великої Сімки. Посли країн G7, серед яких є США, повідомили, що вже зустрічалися із представниками антикорупційного органу і мають намір обговорити ці події з керівництвом уряду. Вони зазначили, що уважно стежать за розслідуванням щодо кількох співробітників НАБУ за підозри у скоєнні злочинів. Втім, обіцяють, що фінансова допомога Україні не припинятиметься. Це раніше підтвердив і речник Єврокомісії.
I don't want
Я не хочу, щоб ми скорочували нашу підтримку.
our support to be reduced.
Зовсім ні. Я хочу навпаки.
Not at all.
І саме тому мене це трохи дратує.
Not at all. I want the opposite.
Дратує те, що все сталося так швидко і, очевидно, без обговорення з європейськими партнерами.
And therefore, that's what makes me annoyed, annoys me a bit, that this happened so fast and without obviously
Знову ж таки, звісно, Україна незалежна країна, і ми тут не для того, щоб читати лекції чи повчати. Але з іншого боку, я би дуже хотів побачити співпрацю і комунікацію в цьому питанні, адже для нас, як найбільшого донора, надзвичайно важливо, щоб гроші використовувалися розумно.
talking to European partners. Again, of course, Ukraine is an independent country, and we're not here to preach or to lecture, but on the other hand,
I think the second consequence that is
Я думаю, що другий наслідок, який не менш важливий і може бути дуже небезпечним, полягає в тому, що цим негайно скористаються вороги України.
important and could be very dangerous is that this will immediately be used by the enemy of Ukraine.
Усі ті, хто не хоче бачити Україну в ЄС, усі ті, хто не хоче підтримувати Україну, яка бореться за свободу свого народу, але також і за свободу Європи.
All those who don't want to see Ukraine in the EU, all those who don't want to give support to Ukraine that fights for its freedom of its people, but also for the freedom of Europe, you can be assured by tomorrow they will have used this as an argument for not supporting Ukraine.
Можете бути певні, вже завтра вони використають це як аргумент проти підтримки України. Тож, на мою думку, це дуже поганий сигнал.
So I think it's a bad signal to send. So much effort has been
Переконати Євросоюз у тому, що остання законодавча ініціатива не шкодить європейській інтеграції України, спробували прем'єрка Свириденко та віце-прем'єр Качка. В соцмережі він розказав, запевняв єврокомісарку із питань розширення Марту Кос про те, що українська влада не відмовляється від своїх антикорупційних зобов'язань. Після цього Марта Кос зробила вже другу заяву в соцмережах. Мали, мовляв, відверту розмову, під час якої вона наголосила на серйозному занепокоєнні ЄС щодо ситуації із верховенством права в Україні, особливо через зміни до закону, що стосуються НАБУ і САП.
І, власне, як парламент голосував за цей закон? 263 за, 13 проти. Стільки ж утрималось і ще 35 не брали участі. Із тих, хто був за, 185 «Слуг народу», 15 депутатів із «Батьківщини» і 18 з платформи «За життя та мир». А от неочікуваними були результати від опозиції. Троє нардепів із «Європейської солідарності» і один від «Голосу». Це Ніна Южаніна, Сергій Алєксєєв, Таміла Ташева та Мустафа Джемілєв. І також навіть серед «Слуг народу» були ті, хто висловився проти. Це Анна Боднар, Роман Грищук і Дмитро Гурін. А з тих 35, хто не голосував, восьмеро народних обранців зробили це з поважної причини. В момент голосування вони блокували трибуну парламенту. А от п'ятий президент України Петро Порошенко, який нині також нардеп, був серед тих 120, що під час голосування утрималися. Терпіння на межі. У Євросоюзі знайшли спосіб, як позбавити Угорщину права вето. Про це під час візиту до Києва заявили євродепутати. За їхніми словами, багатьом політикам уже вривається терпець щодо поведінки Будапешта під час ухвали певних рішень, зокрема і стосовно України. Так, вони заблокували відкриття переговорних кластерів щодо вступу України в ЄС. На цьому тлі розглядають можливість запровадити рішення, яке дозволяє тимчасово позбавити права вето одну із країн, якщо вона підриває демократичні засади. Європарламентарі визнають, надавати одній країні право вирішувати долю усіх було помилкою. А ще нагадали, що вже за рік в Угорщині відбудуться вибори, ймовірно, ситуація зміниться.
There is a discussion in the European Union, both in the Parliament and the Council.
У Європейському Союзі триває обговорення, як у парламенті, так і в Раді.
According to Article 7 of the treaty, there is a possibility to take away temporarily the voting rights of Hungary.
Відповідно до статті 7 договору, яка передбачає можливість тимчасово позбавити Угорщину права голосу.
There has so far not been a majority for doing so, but I think the patience is running out.
Поки що для цього не було більшості, але, як мені здається, терпіння вже на межі.
And I'm not the only MEP who think that would be very accurate, actually, if you look on the situation for democracy and fundamental freedoms in Hungary.
І я не єдиний депутат Європарламенту, хто вважає, що це було б цілком доречно, якщо подивитися на ситуацію з демократією та основоположними свободами в Угорщині.
So the Hungarians are also building up problems for themselves.
Я думаю, що чимало з нас у Європейському парламенті не мали б нічого проти зміни уряду в Угорщині.
We see there's election coming up in Hungary, and I think we'll see a lot of conflict and debate.
Giving so much power to one state was obviously a construction flaw.
Надання такої великої влади одній державі було очевидно помилкою в конструкції, але з іншого боку, коли створювався Європейський Союз, ніхто не міг передбачити, що одна з країн може вийти з ладу і почати підтримувати фашистського диктатора в Росії, який веде війну на європейській землі.
But on the other hand, when the EU was founded, nobody predicted that one of the countries could go rogue and support a fascist dictator in Russia, waging war on
Значний внесок у постачання Україні систем ППО «Петріот» зроблять Нідерланди. Про це за підсумками онлайн-зустрічі у форматі «Рамштайн» повідомив міністр оборони Рубен Брекельманс. Точну суму внеску посадовець не назвав, сказав лише, що деталі опрацюють найближчим часом. Також Нідерланди самі постачатимуть більше засобів протиповітряної оборони. Йдеться про боєприпаси для F-16, контрбезпілотники та радари. У Норвегії теж підтвердили намір профінансувати купівлю ракетного комплексу «Петріот» для України.
Робитимуть це спільно із Німеччиною. Берлін, до речі, повідомив, що домовився зі Штатами про передачу українській армії 5 систем ППО.
I want to use this opportunity to appeal to you, our partners.
Десятки союзників України оголосили 50-денну кампанію із озброєння країни.
Germany will provide additional air defense system and much needed ammunition.
Мета – зацікавити Володимира Путіна у реальних переговорах, коли закінчиться дедлайн, відведений йому президентом США.
Agreed to partner in providing critical air defense missiles to Ukraine.
66-річну жінку вбили росіяни в Херсоні. Зранку вони обстріляли Дніпровський район. Ще одного містянина доправили до лікарні після нічної атаки. А напередодні у Садовому та Бериславі загинуло двоє чоловіків. Поранень також зазнала медпрацівниця в обласному центрі. А у Червоному Маяку жінка наступила на міну пелюстку. Вона у тяжкому стані. На Харківщині п'ятеро поранених у Куп'янську. Ворожий FPV-дрон поцілив у цивільне авто. Чоловік та жінка дістали акубаротравми та опіки. В Ізюмі поранено двох жінок, пошкоджено складську будівлю. У Великому Бурлуку від влучання горів ринок, постраждала жінка. У Краматорську на Донеччині окупанти скинули авіабомбу на багатоповерхівку. Загинув 10-річний хлопчик. Восьмеро людей зазнали поранень. Ще одного містянина уразив безпілотник. По прифронтовому Запоріжжю окупанти завдали понад 4 сотні ударів з авіації, артилерії, реактивних систем залпового вогню та безпілотників. Поруйновані житло та цивільна інфраструктура. Кривий Ріг теж був під масованою атакою безпілотників. Зруйновано приватний будинок, ще 4 пошкоджено, побито підприємство, є руйнування і в Синельниківському та Нікопольському районах. Суми під масованою атакою шахедів. Напередодні росіяни там убили жінку, ще 4 людей поранили. Внаслідок влучання в об'єкти критичної інфраструктури частина міста залишилася без світла. Деякі медзаклади працюють на генераторах, а вода подається за графіком, повідомляє влада. На Суми ворог також скинув 2 керовані авіабомби. Постраждали 13 містян, серед них дитина. Про місто, де не стихають вибухи, кореспондентка ТСН Оксана Солодовник розкаже більше.
Купи битого скла, понівечених балконних рам, дверей, меблів. Від ранку мешканці розчищають потрощені вибухами квартири. Ця багатоповерхівка постраждала найбільше. З першого по дев'ятий поверх жодного вцілілого вікна. Росіяни атакували місто близько 11-ї вечора, в час, коли більшість людей вже відпочивали. Обидва каби поцілили в житлові квартали поруч із багатоповерхівками.
Це такий потужний вибух був, що я вам не можу не сказати, не передати. В диму все, я якось отак вилізла, вилізла, кричу: "Рятуйте мене".
Розбита, ні вікна живого нема, ні балкона, нічого. У людей стіни пробила.
Пішла взривна волна, так успіла тільки у подушку лицем уткнутися.
А дитину взагалі винесло до того, до кухні, до вхідних дверей. Воно, бідне коліна збило, одне коліно не згинається.
По медичну допомогу звернулися 13 мешканців багатоповерхівок. Трьох поранених ушпиталили, решта нині на амбулаторному лікуванні. У дитячій лікарні перебуває і шестирічний хлопчик. Він травмувався, коли після вибухів біг до мами. До того ж дуже налякався. Нині його стан задовільний, кажуть медики. Вибуховою хвилею пошкоджено 5 багатоповерхівок. У квартирах вибиті понад 150 вікон.
Зашиваємо стіну, осколками вибило. Зашиваємо, все потріскало. Що, все буде добре, надіємось на краще.
Бо зараз благодійниками надається допомога, видає матеріал, ДСНС, комунальні підприємства і благодійні організації забивають. Ну, по-перше, зараз демонтаж аварійних конструкцій відбувається, будемо вишки, зачистили дорогу, відновлюємо світ, перебита лінія, тролейбусна лінія перебита, тобто ну, проводяться зараз всі ці роботи.
Також руйнувань зазнав об'єкт цивільної інфраструктури, торговельний центр. Уламками побиті майже два десятки автівок. Одна згоріла ущент. Наразі на місці влучань тривають аварійно-відновлювальні роботи. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Сильна спека із перервою на дощі й грози повертається до України до плюс 30 на півночі, зокрема в столиці. Ще на пару градусів гарячіше на сході, півдні та в центрі країни. А от в західному регіоні температура повітря за прогнозами не перевищить 28 градусів. Проте його не оминуть зливи, вітер та грози. Напередодні в Києві пронісся справжній буревій. Люди у мережі викладають відео повалених дерев та річок, на які перетворилися дороги і тротуари. А на вулиці Глибочицькій сильний вітер навіть повалив будівельний кран. Минулося без потерпілих, та вже сьогодні спека повертається і вже затримається, кажуть синоптики, подовше. Тож закликають пити багато води і потрохи придивлятися туристичні маршрути на вихідні.